Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас буде таке трошки довгеньке відео, тривале. Хочу зробити огляд своїх монет, кольорових монет НБУ. Трохи думок, трохи монет, трохи розмов. Зараз я вам покажу ось так, знаєте, таку панораму, пролетимося над ними. Ось це все, що мені вдалося зібрати за ці 10 років. Вон борщ трохи не вліз. Так, давайте оці подвинемо. Так, ось вона. Тут, якщо я правильно порахував, 57 кольорових монет України. На жаль, ця колекція не повна. Був час, коли в мене було бажання зібрати їх всі, і, якщо чесно, треба було все ж таки його тоді зібрати все. Але тоді, ну, для початку я переключився трохи на іншу тему. Це була тема іноземних монет. А з часом я зовсім перейшов на тему філателії. Якось вона мені більше подобається. Хоча я досі купую монети, продовжую купувати монети серії, які мені подобаються, купую монети НБУ. Ну і ось якось недавно, ну як недавно, та давненько, напевно, читав та і дивився багато відео про те, що кольорові монети виросли в ціні. Стало цікаво, скільки ж їх у мене, скільки коштувала б моя колекція. Чесно, я її так і не приціняв, тому хто хоче, хто в цьому шарить, розбирається, можете написати приблизну оціночну вартість моєї колекції кольорових монет. Всього, якщо я правильно порахував, 68 монет має бути кольорових на сьогоднішній день. Це на 23 серпня 2025 року. Хоча, можливо, вже після виходу цього відео вже вийде ще ряд монет, а можливо, навіть ще до цього виходу цього відео щось вийде кольорове. Чесно, не знаю, це тільки НБУ відомо та й наближеним людям. Так, зібрав я 57 монет, не вистачає мені 11 монет. За ці 11 монет ми побалакаємо трохи пізніше, тому що я так подивився по цінах, мабуть, це буде нездійснена мрія зібрати всю колекцію. Але я покажу, що мені вдалося зібрати. Тут в цьому відео буде трохи, скажімо так, покажу зворотню сторону нумізматики, покажу свій біль, покажу свої страждання. Ну що ж, давайте почнемо. Ось перша монета, кольорова монета України. Щось не хоче наводитись різкість. Ще, може, це й не перша, але це монета 2010 року. Національний банк України випустив ось такі 2 гривні. Державний суверенітет України. 16 липня 1990 року. Так, це 90-й, ага, 20, 10-й, це 20 років державному декларації державного суверенітету України. Сподіваюсь, правильно прочитав.
Була ось відкарбована така монета, перша кольорова. Ну, чесно, купляв більшу частину на вторичному ринку. Я буду казати, я ще захоплювався цими монетами, коли кольорові монети можна було купити за 100 гривень, максимум 200 гривень. Тобто 200 гривень це була стеля. 200, там, 400 гривень це вже щось космічне таке вважалося. Сама дорога монета, я пам'ятаю, це була там щось зимова олімпіада в Сочі, вона коштувала 1000 гривень, 1200, от як зараз пам'ятаю. Це тоді мені здавалось моя нездійсненна мрія, хоча зараз, якщо б я побачив цю монету, можливо, я б не думаючи її взяв. Так, наступна монета вже 11-го року. Як бачимо, дизайн не дуже змінився. Тобто наші НБУшники не дуже там щось попрацювали, взяли дизайн старої монети і випустили ось в 11-му році ось таку монету. 20 років СНГ, СНД, Співдружність Незалежних Держав. Це не звертайте увагу, це щось типу клею від наклейки, це на капсулю. А так монета нормальна, в принципі. Ну, я не хочу його стирати, то вже, можливо, колись займусь цим, а можливо, ніколи. Ну, хоча другий варіант, я думаю, це більш, більш по мені. Далі у нас в 2011 році вже трошки збільшили зображення і випустили 5 гривень. Якщо до цього це були 2 гривні, потім було 5 гривень. Тут вже у нас 15 років Конституції України. Була прийнята 28 червня 96 року. Так, ну і далі поїхало. Поїхало по накатанні, як то кажуть. Це у нас уже, що це у нас? Національний університет водного господарства та природокористування, місто Рівне, 100 років. Ну, значить, означає монета це 15 року, 2 гривні, серія вищі навчальні заклади. Так, далі. Виходить це з якого? З який це рік, я казав, 15-й чи і не 15-й, не 15-й це у нас. А ні, це 15-й рік. Так, а тоді зараз, мабуть, щось я трохи наплутав, тому що далі у нас ось буде ось така монета. Точніше, тут навіть ціла серія монет присвячена подіям, які відбулися на Майдані в 2014 році. Ось вона. Революція Гідності, Небесна Сотня, Євромайдан. Так, а тут який рік стоїть? Тут теж 15-й рік. Ну, видно, там, можливо, перша вийшла, можливо, у мене такий каталог так посортував їх. Але ось була випущена ця серія. Я як зараз пам'ятаю, вона коштувала, довгий час вона тривалася, її можна було купити за 180, за 200 гривень. От свою я купив, коли вона почала різко чомусь дорожчати. Я її тоді знайшов таке щось, теж, видно, хтось забув припідняти вартість. Я придбав її за 220 гривень, тобто у блоці чи там в блістері, сувенірній упаковці.
Так, далі. Наступна монета. Зозулині черевички. Справжні. Справжні зозулині черевички. Так, монета 16-го року, 2 гривні, серія Флора і Фауна. Класна серія, подобається мені. А це у нас Олімпіада, здається, в Ріо, Ріо-де-Жанейро. Ось бачимо таке зображення. 16-й рік, 2 гривні. Тут може бути трохи без хронології, тому що, якщо чесно, брав через каталог UCoin, а там він бере по алфавіту, сортує. Тобто рік, а потім рік по алфавіту сортує, тому, можливо, трохи не по порядку. Треба було все-таки брати по каталогу НБУ, ну там було б трошки важче це все сортувати. Далі ось Петриківський розпис. Це в нас, як там, українська спадщина чи культурна спадщина. Ось така прекрасна монета. Серія Народні промисли 16-го року. Бомбезна серія, мені вона дуже подобається. Жаль, шкода, що там щось з Кримом пов'язане. Кримська вишивка чи якось так. Зробили її не кольорово. Якби зробили кольорово, то було б взагалі бомба, не серія. Так, тут бачимо ось 5 гривень 16-го року. Так, що тут у нас? Україна, непостійний член Ради безпеки ООН. Так, 16, 17. Так, монета 16 року. Далі ось така доволі позитивна різдвяна монета. До дня до нас завітав Святий Миколай. Десь якісь кролики, півники, медведики, дітки такі веселі. І ось наш Святий Миколай, 16 рік, дуже гарна монета. Так, далі. Це в нас Перегузня, серія Флора і Фауна, 2 гривні. Так, це не зрозумів, чи це теж ця монета постраждала, треба буде пороздивлятися. Сподіваюсь, що це капсула. Ну, зараз подивлюсь. Та ні, здається, таке, як монета. От це ось, скажімо так, біль нумізмата. Ну, зараз додам світла. Можливо, буде краще це вам видно. Бачимо, такі, здається, цяточки є. Ну, треба буде відкрити, подивитись без капсули, тому що світло погано показало. Ну, треба відкласти, подивитися. Так, це монета присвячена так, Українській революції 1917-1921 року. Пам'ятаємо, Україна проголосила незалежність, але не змогла її тоді відстояти. Більшовики захопили владу в країні різними шляхами.
Так, це у нас 17-й рік, 60 років першому космічному, а ні, це 60 річчя запуску першого супутника Землі. Ось було це у нас, бачимо, в 17-му році. Ще Придністров'я, здається, зробив монету. Ну, це ось так точно біль. Косівський розпис. Тарілка, півник. Наче нічого, все нормально. Перегортаємо. Ех, зверніть увагу під рукою нашого хлопця і під буквою К. Для розуміння, ця монета ніколи не відкривалася. І от там, бачимо, почали з'являтися якісь п'ятна, які я просто не знаю, як вивести. Та й, я бачу, тут з'явилися під дівчинкою чи жінкою. Не знаю, як їх виводити, ці п'ятна. Ну, як на мене, це вже монету викинути і спробувати купити нову. Подивився цінничок. Якщо чесно, без матюків там важко щось сказати. Саме дешевше, що я побачив, це 1800. 1800. Для розуміння, 1800 я, здається, за комуналку плачу. Так, далі. Євробачення. Євробачення, пісенний конкурс Євробачення. Це, здається, проводили його перший раз проводили чи другий раз. 17-й рік проводили його в Україні, в Києві. Пісенний конкурс Євробачення. Класна монета, теж червона. Так. Далі. О, це я пам'ятаю. 500 років реформації. Мартін Лютер. Чесно, не знаю, хто це, не знаю, що він зробив, але, як бачимо, в честь нього випустили монету. Пам'ять про нього, яке мені цікаво, ще має відношення до України. Ну, раз випустили, значить має якесь відношення. Так, далі. 5 гривень, 17 рік. Це у нас присвячено щось там з Кримом пов'язане. Так, перший курултай кримсько-татарського народу, 100 років. Ну, 17 рік виходить. Так, 17 рік, буремні роки. Революція, Російська імперія розвалилася. І осколки намагалися, деяким країнам вдалося вирватися і стати незалежними. Деякі отримали незалежність, але хтось довше протримався, хтось менше, а хтось одразу одів на себе радянське ярмо та й жив з ним. Так, 2 гривні 18-го року. Тут у нас зимові Олімпійські ігри, 23 зимові Олімпійські ігри. Тема спорту. Теж класна монета. Ех, Марена Дніпровська. Серія Флора і фауна. 2 гривні 18-го року. Супер. Далі буде серія така «Видатні особистості». Це 2 гривні 18-го року. Ольга Авілова.
І ось такий медична академія після дипломної освіти імені Шупика. Так, це освітнє, це вищі навчальні заклади. Далі знову 2 гривні 18 року. Олімпіада, це, здається, вже Паралімпійські ігри. Так, це 12 Паралімпійські ігри. Так, це у нас утворення товариства, ага, Червоний Хрест України. Тобто 18 року був створений Червоний Хрест. Ну, скажімо так, нічого нового, але він зайшов і прийшов на територію України. Ось. І це було, як ми бачимо, в далекому 1918 році. Так, видатні особистості. Шалімов. Це, здається, кардіолог, там щось з серцем пов'язано. Олег, здається, його звали. А, ні, Олександр. Наплутав. Ось, дуже класна монета. Так, це у нас 100 років першій поштовій марці України. В далекому це було в 18-х роках. Ось, ходить на рівні з дзвінкою монетою. Хто пам'ятає, там друкували марки гроші. І от на зворотній стороні було так написано. Так, це у нас з Новим роком та Різдвом Христовим. Теж класна монета. 5 гривень 18-го року. Ех, ну, можна сказати, ми вже прийшли до екватора нашого огляду. Ну, але ми продовжуємо. Серія видатних особистостей, видатних людей, українців. Так, 2 гривні, Богдан Ханенко. Так, це 17 рік, 49-й, 2 гривні. Ось бачимо на зворотній стороні ось такий кольоровий глечик. Так, далі. Так, це що у нас? Орлан Білохвіст. В серіях Флора і Фауна, 2 гривні. Класна монета. Так, далі. Ну, тут не скажу, якщо не напишуть. Так, Холодний Яр. 5 гривень, Холодний Яр. Холодноярівці. Так, далі. Ну, це мак, червоний мак, символ там, за загиблими у Другій вітчизняній війні, Великій вітчизняній, Друга світова. 1944, 2019, це, здається, звільнення. Тільки я не пам'ятаю, чи це звільнення Києва, чи звільнення України. Ну, якщо що, поправляйте в коментарях. Так. Знову річниця. 100 років. Національна заслужена академічна капела України. Ну, щось з музикою таке, як пов'язано. Да. Думка, чи що? Чи умка? Та я, напевно, думка. Ось бачимо. Так, далі. Такий ось бачимо метелик. Совка розкішна. Це, здається, серія червоної книги.
Не пам'ятаю. Ось. Монета, ну це, здається, дуже дорога, ну, відносно дорога. Є і подорожче, є подешевше. Передова, хто пам'ятає, це у нас 20-й рік, ковід. Медики стояли на захисті нашого здоров'я від ковіду, як там він, COVID-19. А воїни наші захищали нас тоді ще було, як же ж воно, ТРО, не ТРО, це територіальна, ага, забув, як же ж у нас називалося? Зона АТО, антитерористичної операції. Так, ось. Ну, це добре, що хоч ця монета нормальна. Решетилівське килимарство. Ну, до речі, кажуть, що зараз роблять виключно вони під замовлення, немає в них там більше серійності ніякої. Треба буде колись з'їздити. Живу недалеко, все хочеться з'їздити на екскурсію. Ось вона. Початок однієї, напевно, із самих відомих, поточної, зараз відомих, дорогої серії. Серія Чорнобиль Відродження. 21 рік, ось він. Кінь Пржевальського. Напишіть, скільки він зараз вже коштує. Я, здається, останнього разу там чи 3 чи 4 тисячі за нього хотіли. Скільки зараз за нього хочуть, не знаю. Можете написати в коментарях, кому буде цікаво. У мене було їх два, до речі, таких коня. Один в буклеті, другий без. От як зараз я пам'ятаю, я продав його за 800 гривень тоді. Я тоді, здається, от я не пам'ятаю, чи то медвідя, чи то рися тоді купив. От не пам'ятаю. Ну, були часи. Якщо чесно, не шкодую, що продав монету, жодного жалю немає. Тому що якщо шкодувати, то з'їсть воно вас швидко. Ніколи не шкодуйте, ні про що, ні про те, що зробили. Ну, є за що треба шкодувати. А от в тому плані, що продали монету, а вона з часом виросла в ціні. От за це точно не варто шкодувати. Так, 30 років незалежності. Теж одна із доволі таких дорогих монет. Ну, це, напевно, монета, одна із яких я точно ніколи не продам. Я не знаю, в неї є щось таке, знаєте, містичне, не містичне, але щось є, що, ну, цю монету просто, ну, просто хочеться її зберегти. Ось 30 років незалежності, вона зроблена щось в неї таке, що мене чарує трохи, захоплює. Далі, 22 рік, 2 гривні. Зимові Олімпійські ігри. Здається, це ж зимові були, якщо помиляюсь, поправляйте. Вони проходили тоді в Китаї. І це, здається, можна сказати, монета була перед повномасштабним вторгненням Російської Федерації. Уже з того часу потім все це монети підуть зараз військового періоду, військового часу.
Так, в єдності сила. Так, ось ну, тут бачимо, що колір навіть з двох сторін. 22 рік. Тоді ми в буклетиках їх почали ловити чи робити. Це вже друга монета серії Чорнобиль відродження, Ведмідь бурий, вже випуск воєнного часу. Так, хто там нам, до речі, залишився? Зубр, здається, так? Якщо я не помиляюсь, там залишився зубр. Так, коня бачили, лелеку бачили, лося бачили, медвідь був, рись була. Так, зубр залишився. Так, ось доволі класна монета. Національний банк України, 5 гривень. Я забув, що це за монета. Ага, Володимирський собор. Монета, так, класна, кольорова, але там, я наскільки пам'ятаю, ще класніший був тільки цей, скажіть мені, який буклет там такий красивий зроблений, презентаційний. Ось доволі така цікава серія. Тут серія з трьох монет, це державні символи України. Здається, в цьому році має бути ще один випуск. Хто його знає, чи буде цей самий дизайн з цим роком, або щось інше придумають. Це наш гімн, наш прапор, наш герб. Так, наш прапор чогось верх ногами. Отак ось правильно, все, виправився. Так, наш прапор. Ех, красива серія. Наче такі капельки ось зроблені кольором, але, бачите, відноситься вже до кольорових. Так, далі. Рись євразійська. Це у нас вже який тут рік? 23-й рік. Це та ж серія відродження. Я, здається, тільки поки що тільки одного коня Пржевальського. Тільки одного коня я ще взяв з банку, все інше брав у людей. Так, борщ. Хто любить борщ, той має поставити лайк обов'язково. Так, монета без назви. Тому що на ній немає нічого, ніякої назви, крім 5 гривень Україна. Називається «Захисниці». Так, присвячена українським жінкам, які воюють, боронять нас, служать там, медикам. Так, а це ось батьківське щастя. Красивий такий випуск, красива монета. Хоча, знаєте, можливо, навіть трошки перебор з кольором, але, в принципі, мене влаштовує. Так, це в нас що? Лелека чорний. Ох, цю монету теж я купував, я продав доволі так багато монет і купив її тоді. Так, це в нас що? Крапля життя. Класна монета. Ну, хоча я пам'ятаю, що багатьом вона не зайшла чомусь, але мені влаштовує. Мене всі монети, можна сказати, влаштовують. Так, це, здається, серія героїчних професій, медики. О, це, бачите, це раніше було круто, коли вони писали назви монет на монетах, а зараз чомусь перестали. Ну, хоча деякі пишуть, а деякі, бачите, ні.
Так, зараз я буду ламати свого язика. Пльонтанізм. Якщо я помилився, можете не поправляти в коментарях. 5 гривень. Ось така монета, дуже класна монета. Хоча я і не можу з першого разу прочитати її правильну назву, але вона мені подобається. Технологія виготовлення, бачимо кольор, таке патинування зроблено. Так, ця монета лось європейський. Цю мені підписник допоміг придбати, ну і він як придбав, мені її перепродав. Так, за що йому дуже велика подяка. Пам'ятаю, пам'ятаю. Так, далі. Ну, це у нас, ось можна сказати, теж початок серії розстріляного відродження. Микола Хвильовий та Михайло Яловий. Здається, правильно прочитав хлопців цих. Були розстріляні радянською владою. Ну і поки що на даний момент сама красива монета і сама остання. Ну, не сама красива, але сама остання і дуже красива, тому що недавно отримав. Це Опішня, опішнянська кераміка. Серія, ця як і українська спадщина, українська культурна спадщина, якось так називається. Ну, а тепер давайте трохи побалакаємо за біль. Трошки я вже за нього заікнувся. Це перше. Ось монети, які, схоже, почали псуватися. Ну, за косівський розпис я то точно впевнений, а от оцю треба відкрити та подивитись. Таке, як біля двійки, п'ятна почали утворюватись. Чесно, я не знаю, як їх прибрати. Хто знає, пишіть, чи це вже просто утіл, як то кажуть. Все вже йому нічого не зробиш, тільки викинути. Та й викинути шкода. Тобто це все час. Я мовчу за кошти. Кошти вони заробляють, а час ти вже не вернеш. Тобто ти їх шукав, за ними бігав, ганявся, шукав, сидів в інтернеті, на цих сайтах всіх купував. Ну і монети, яких мені не вистачає. Посидів я трохи, погуглив, посидів на новому аукціоні, ну і вирішив ось виписати, чого мені не вистачає. Давайте ось разом почитаємо. Перше. Стародавні міста України, 16 рік, давній Вишгород, 1250. Перший пожежний автомобіль, 100 років, 200. Україна починається з тебе, 1525. Це гривні без врахування доставки. Тобто за доставку ще гривень 50 треба докинути. Тобто 11 монет, тобто це 550 гривень ще на доставку треба додати. Так, 5 гривень, День захисника України 15-го року, 2600. Оце я пам'ятаю цю монету, за неї я пам'ятаю, як діди казали, що така невдала монета, та її ніхто не хоче, та її купляють так, аби було. Да, я й бачу, 2600 купити, так, аби було. 70 років перемоги.
70 лет Победы, що я це не прибрав, ну то не важно. 15 рік, наскільки бачимо. Ну і ціна, дивіться, яка приємна, 4 одиниці. 14 рік, 70 років визволення України в сувенірній упаковці, 950. Це, здається, саме менша поки вартість. Наче менше немає. Ось вона, монета, що я казав, зимові Олімпійські ігри Сочі, 4450. Тут я її пам'ятаю, як вона стоїть, чи 1100, чи 1200. Це була сама дорога монета. І я ще стояв, думав, блін, та як її купиш, та її неможливо купити. А зараз, наче ось вже на цьому фоні, ось 1100, 70 років перемозі, наче вже якби не так це й багато, здається. Я вам деякі монети купував, я, здається, ось оцю купував за 1100. Ну, 1100 чи 1200, ну щось таке було. Так, далі, 14 рік НБУ, 180 років Київському національному університету імені Тараса Шевченка. 1675. Йо-майо. Так. Цикламен Коський в блістері. Не пам'ятаю, що це. Це, напевно, не пам'ятаю, що це таке. Це, ну, дивлюсь, цикламени, цикламени. Це, напевно, щось з квітами пов'язано. Теж флора і фауна. Одним словом, півторашка. Ну і плюс 50 гривень. І вона в тебе є там. Українська вишиванка. 4777 гривень. За що? За що? Ну і драхва, 13 рік. 2000 гривень. От вона, я, здається, помню, вона була дорога завжди, там чи 400 гривень, чи потім 500 була. Ну, а зараз, бачите, якщо так подумати, 2000, в принципі, не дуже. Ну і ось така циферка. Я думаю, здогадалися. Це я підсумував цю вартість. Майже 2400. Ну і ще 2400 плюс 550 гривень, тобто 24, ні, 2, так, 24 тисячі 500 гривень мені потрібно, щоб зібрати от повністю всю цю колекцію. Це не біль, плач, сльози. Хоча, з однієї сторони, сам винен, треба було брати, коли вони була можливість. Але, якщо чесно, тоді я, як і багато хто, напевно, і досі є такі люди, які думають, та нічого, хай полеже, я потім візьму, воно нікуди не дінеться. І ось вам приклад. Тут вчасно не взяв, і от тепер 24 тисячі витягне з кармана. Ну це ще ж ось косівський розпис, якщо його не вдасться реставрувати мені якось або відновити, то оце сюди 2 4500 плюс 2000. 2600 500, 26, блин, 2600, 26 тисяч 500 гривень. От, з косівським розписом. Без косівського розпису виходить 24 тисячі 500.
У мене зарплата менша. Тобто для розуміння це дуже багато грошей. Хоча, з іншої сторони, якщо так подумати, то в принципі це, от, до прикладу, місяць нічого не брати і брати по одній ось такій монеті. Ну, не знаю, я не готовий до таких цін. Це, скажімо так, оце ось мій психологічний бар'єр, який я ще не готовий переступити. Так, ну що ж, бачу, відео у нас затягнулось. Я не пам'ятаю, щоб в мене було такі довге відео. Показав я вам всі свої монети кольорові. В коментарях можете написати свої думки, скільки вам не вистачає. А якщо ви зібрали всі, можете написати «зібрав всі», я вам буду мовчки заздрити. Ну і чисто, якщо цікаво, скільки оцінюється повна колекція кольорових монет. От, на вашу думку, може хтось знає, хтось бачив, що продавали, купували. Напишіть, чисто цікаво, от, скільки вона коштувала. Ну, тоді можна буде від тої суми відняти ось оцю і отримаємо, якщо знати повну серію. Ну, хоча, якщо прикинути, що 11 монет коштує 24 тисячі, тут, здається, 57 монет, то це виходить отут, оце, ну, дуже дорого виходить. Щось в мене навіть цифра ця не складається, але це значна виходить цифра. Так, ну що ж, на цьому будемо завершувати сьогоднішнє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!